Піар-кампанія. Чорний, чорний піар — це теж піар.
На голову, правда, на голову вище, правда, від.
Ну, я тренуюся, тому що боксую.
Якщо можна, розкажи трошки про особисте своє життя,
Про стосунки чи що?
Ну, я не, не любитель розказувати про своє особисте життя.
деякі зміни. Ну, по мірі можливості.
Е,
Ну, все бачили по телевізору вже можна.
Може, ви якусь іншу програму бачили, може, тільки ви її бачили?
може, я її не бачив, ту передачу?
Це німецька якась програма.
Може,
Це шоп...
Є питання.
німецька яка.
Це шопінг був в супермаркеті якомусь.
Е, Ми просто дружимо і вирішили якось, розумієте, боїв, поєдинків немає, розумієте.
Інтим, інтим.
Почали трохи забувати з Андрія Котельника. І ми співпрацювали з таким журналом «Антураж», якому потрібно, потрібна була реклама. От ми зробили піар-кампанію, зробили таку передачу. Канал «Антураж» теж треба якось в рейтингу піднімати. Бачите, як зразу всі пам'ятають, що була така передача, там передача хоча виходить кожного тижня, але всі пам'ятають, що Котельник з високою дівчиною ходив по магазинам. І с-, частіше за всього задають це питання завжди. От, тобто, ну, про кар'єру якось на, на, на другу позицію відпало. Всі питаються, от що як особисто. У мене все нормально з особистим життям. Я не люблю про це розказувати. Ну, якщо боксую, значить все нормально.
Ну, дай Бог.
Але бачите, піар-хід вдався, всі зразу посміхнулися, як ви задали це питання.